Всім доброго дня. Зараз покажу, як несуться мої курочки. Це я зараз буду вести яєчка на базар. Це ось не донесли, це вони знесли в мене за, получається, за 2,5 дня. 130 яєчок. І зараз я повезу це все. Мене питали, де я продаю, як я і по чому продаю. Я їх здаю на базарі по 40 гривень, щоб не стояти. Немає времени торгувати ними. Я приїхав, здав, а вони продають там по чому вже хочуть, хоч по 100 гривень хай продають. Я знаю, що зараз яйця подешевіли. Ну, а вони продають десь 45. А мені за містове плати время немає стояти з ними. Приїхав, віддав і поїхав. Так що. І зараз покажу, чим я їх сьогодні буду годувати. Ну, оце ж курочки Ломан White. Оце ось R3A. Ну, а це Ломан Браун. Такі коричневі. Це біжеві, біжеві. Получається R3A, а біленькі Ломан White. Ну і подивіться, несуться всі одинаково. Так що зараз буду їх годувати, зараз ранок. І потім уже буду бігти на базар. Так, що я їм буду сьогодні давати? Нічого нового. Ось птички літають. Пшеничка. Чиста пшениця, без нічого. І це корм для несушки. Я вже про нього багато розповідав, багато показував. Теж не дуже дорогий, ну, як можна сказати, дешевий, самий дешевий корм. 250 гривень, 25 кілограмів.
Ну, отак я розмішав. Дивіться, яке воно вийшло. Добавляємо макуху. Це вже в мене з круга осталось. Трішки, та вони розклюють, все поїдять. Не оставлять, не залишать нічого. Так. Теж гарно розмішали. І сьогодні буду ось додавати їм премікс плюс кальцій, вітаміни. Отаке для кур. Нема тут хімії, мімії. Я вже тут ось цинк, ну, таке залізо, вітамін А, Б. В общем, дуже отак. Всього багато. В нашій ковбасі більше хімії, чим у такому пакетику. І ось так. Теж небагато, це я вже купляв його півроку назад. Я вже про нього і забув. Він дуже гарно, коли курочки линяють. Що воно з фокусом? А у нас скоро буде линька, так треба нам раніше все це давати, щоб потім не сидіти без яєць. Просто їх годувати ніхто не собирається. Хай несуться, хай заробляють собі на корм. Ну і все, ось таке воно вийшло. І все, зараз піду давати. Це ось я яєчко вже зложив, зараз буду їх вести. Все, пішли годувати. Так, насипав я їм кушать. Сьогодні опять погода портиться. Буде дощ.
Так що, щоб були яєчка, треба годувати курочок гарним кормом. Різні добавочки додавати, де кальцій. Макуху давайте. Включайте їм світло. Я вмикаю їм світло. Тільки вони зайшли в сарай, вже я бачу, що вони будуть спати. Ну, сідають на сідала, я включаю світло. І до 11, до пол 12 воно горить. Потім виключаю, і вони вже сплять. Зараз піду ще травички їм, водички налью немає. А потім ще в обід зніму буду, прийду яєчка забирати, зніму вам, покажу, скільки вони знесли. До обід несуть і після обід. Ну, я зніму тільки до обід, після обід мені вже буде ніколи. І вам все покажу. Так, прийшов я зараз 11 дня. Приніс усім травички, дивіться, як вони її їдять. А ну-ка ж. Як ніколи не бачили. Вітер. Погода спортилась. Ну і ось я їм дав травички. Цей у них обід. Взяв відьорко, зараз піду гляну, що вони тут знесли. Ну, вон яєчко. Ось яєчко. Ого, яке яйце. Дивіться, яке здорове. Тут це точно двохжовткове. Там вон яєчко.
Де тут ще? Тут яєчко, там яєчко. Це курчата. Вон курчата. А, і ось яєчко. Ну, а це ота ж, як ви бачили, що вона тут сидить, завжди несеться Р3А. Більше ж ніде нестись, несеться прямо на клітки, на курчатах. Ну, зараз іще ранувато. Зараз я зберу, бо вони багато наносять. І одне-два можуть роздавити. Ну, вони не роздавлюють, а воно, виходить, тріснуло. Ну, вдавилося і вже така вмятинка виходить. Вже його тільки собі їсти. Нікуди його вже. Ну і ось, що я зібрав. Це 11 ранку. Ще вони будуть нестись. Зараз не знаю чому. Несуться після обід. Ага. Скільки ж тут штучок? 5, 10, 16 штук. Ну і ще знесуть. Буде сьогодні або 52, або 54, або 48. Оце у них не менше, не більше. Так вони несуться. Травичку полюбляють. Оце я їм відро дав. І може ще подивлюсь, коли приїду годину 7, 6:30, ще можу дати. Ну, вони вже не з такою охотою їдять. Ну і все. Таке коротеньке відео. Всім дякую за підписки, за лайки, за коментарі. Всім до побачення. Всім гарного дня. До побачення.